Вітаю, любі друзі! Зараз підемо в підвал, подивимось, що там печериця. І так, печериця в мене у підвалі. Росте собі сама. Ось. І збираю сьогодні ще один врожайчик. <laughs> Прийшла за грибочками не в ліс, а у свій підвал в будинку. Ось така. Я вже зважувала біля 100 грам, буває більше. Ось такі гриби мощні, плотні, класні. От, зараз всі знімаю, буду поливати грибницю. Десь 2 літри, напевно, піде в мене. От. О, це взагалі здоровезний. Ось такий крутяк. Ароматні, класні. Печеричку я коли збираю ці луночки, я трошечки пригортаю, як і у природі. Ці я залишу 3 грибочки вон там і оці 2. Дуже багато міленьких, але треба поливати. От. Ось такий врожай. Зараз зробимо салатик. Ну і коротко печериці я посадила ось в такий ящик, плівка, покупний ґрунт, блок печериць. Я його розібрала, розложила, тому що він десь наполовину було короба, тобто я його зменшила і розложила повністю. Докупила мішок універсального ґрунту, зверху покрила ґрунтом, який був разом з блоком, і ґрунтом покупним. Поливала, слідкувала з вересня місяця, і ось тільки весною він в мене почав більш-менш плодоносити. До цього так, 1, 2, 3 грибочки, там коли ніяк. Ну, тобто холодно було в підвалі. От. А один раз була обробка від мошок і від грибків. Все. І ось так вони ростуть. Це вже от другий такий збір весною. Десь пару тижнів тому зібрали ось стільки ж, і зараз збираємо ось стільки ж. Тобто не скажу, що масово, тому що зовсім не дотримуємося ми ніяких технологій по вирощуванню, тобто температурного режиму, там, кисню і так далі. Просто поливаємо по мірі. От я бачу, що трошечки треба полити, хоча можна ще й тиждень почекати. От.
Грунт дуже вологий. От, якщо ми подивимося ось тут, ой, ну, там вона ж, грибниця дуже-дуже низько. Вологість, але такий рихленький ґрунт, тому треба полити. Ой, краса, краса.